Вітаю вас, дорогі друзі! В ефірі історична програма «Дорогами християнства». Радію з того, що біля екранів зібралися глядачі, які зацікавлені історією та християнським минулим нашого краю. Відомий вислів британського поета Роберта Бернса говорить: «Правдивой страницы лишь тот и боится, кто вынужден правду скрывать». У темряві віків об'єктивну істину знайти нелегко, але ми спробуємо окреслити її. Закликаємо і вас долучитися до наших роздумів та досліджень. З вами Віталій Кривой. У минулій програмі ми з'ясували, що у IV столітті християнство вже було серед готських племен. І сталося це не в останню чергу завдяки яскравій особистості, ревному і посвяченому місіонеру, який доклав чимало зусиль на ниві розповсюдження благої вістки для своїх співвітчизників. Історія зберегла для нас ім'я Ульфіли, просвітника готського народу. Ми будемо вести мову про його життя та діяльність, а також найголовнішу його працю – переклад Біблії. З нами у студії магістр релігієзнавства, знавець історії релігійних рухів на території України Віталій Нероба та релігієзнавець, дослідник готського християнства Богдан Коваль. Вітаю вас, шановні експерти. Отже, сьогодні ми говоритимемо про відомого готського єпископа Ульфілу, чий життєвий шлях був тернистий, але який гідно звершив свій християнський подвиг по розповсюдженню серед співвітчизників вістки Євангелія. Але спочатку подивимось історичну довідку.
Існує чимало письмових свідчень ранньохристиянських авторів про те, що значна частина готів, народу, який зіграв фатальну роль у долі Західної Римської імперії, сповідувала християнство. Вже сповідали християнську віру племена, що живуть понад Рейном, кельти і галати, що живуть на узбережжі океану, а також готи та племена, які жили з ними раніше по сусідству на березі ріки Істра. Давно вже, прийнявши віру у Христа, змінили свої звичаї на більш лагідні і розумні, пише церковний історик Ермій Созомен. Ми навіть можемо з певністю стверджувати наявність у них церковних інституцій. У списку єпископів, які були присутні на першому Вселенському соборі у Нікеї у 325 році, згадується Теофіл Скіфський, в єпархію якого могли входити і терени Готії. Чи була у готів можливість читати та досліджувати Святе Письмо?
Оскільки багато з них служили у римському війську, цілком закономірно припустити, що вони, навертаючись у християнство, користувались створеним у II столітті перекладом Ветус Латина. Але латиною володіли не всі, і тому існувала нагальна необхідність мати Біблію рідною мовою. Для звершення цієї нелегкої, але важливої справи Бог вибрав Ульфілу, скромного читця у одній з церков у землях вестготів. Він походив з християнської родини і мав неабияку ерудицію. Його характеризували як людину, здатну вчити в церкві не лише рідною, а й грецькою мовами. Переклад Біблії готською мовою став справою усього його життя. Саме Ульфілу готи завдячують винайденням абетки, яку він склав на основі грецької, єврейської та латинської. Дослідники відзначають високу точність його праці у передачі змісту оригіналу. За переданням, він відмовився перекладати третю і четверту книгу царств, щоб не збуджувати войовничий дух народу. Можливо, що саме завдяки цій ініціативі за імператора Констанція II у 341 році був рукопокладений на єпископа Готії. Проповідь Ульфіли підкріплювалась посвяченим християнським життям, і він чимало співвітчизників навернув до Христа. Коли язичницький правитель Атанаріх розгорнув гоніння на готів-християн, Ульфіла вивів значну частину своїх одновірців через Дунай у Мезію, на територію Римської імперії. Біля Нікополя вони заснували громаду з патріархальним устроєм, яку очолив сам Ульфіла. Пізніше його наступник Авксентій Доростольський. Ульфіла високо цінував практичне християнство та намагався уникати догматичних суперечок, які в той час розхитували церкву. Він доклав чимало зусиль для встановлення миру між двома церковними партіями, що боролися за вплив на світську владу в імперії – нікейців та аріан. Помер Ульфіла у 383 році.
В Біблії є дивовижне за своєю точністю пророцтво про хід історії людства. Що ви можете сказати про участь у цьому пророцтві готських народів? Будь ласка.
В минулій передачі ми вже згадували, що готські народи – це саме ті народи, які доклали свою руку до зруйнування Західної Римської імперії. Тобто ті, які виконали пророцтво, що монолітного єдиного Риму вже, монолітної єдиної держави вже ніколи не буде. І ми не виключаємо можливість того, що готи знали про це пророцтво і знали, що вони можуть бути його і виконавцями.
Так. Про походження готських народів ми розглядали як різні теорії, звідки ці народи повстали, звідки вони прийшли. Що ви можете сказати, щоб нагадали ми для себе про їхнє походження, будь ласка.
Коли ми дивимося на карту Європи, яка в IV столітті нагадує собою різноманітні різнокольорові шматочки такі матерії, тобто бачимо, що готські народи опанували Римську імперію і стали в ній жити. В сучасній історичній науці панує дві теорії відносно походження і етнічної приналежності готів. Одна стверджує те, що готи були народом німецького походження, тобто були германцями. Інша точка зору стверджує, що готи були народом скіфського походження. Вони були наступниками сарматів, гетів, даків, тобто тих народів, які здавна проживали на території саме української теперішньої держави.
Тобто ви хочете сказати, що готи якимось чином приналежні до території, де ми з вами сьогодні проживаємо, так? А який спосіб життя вони вели? Чи дійсно це були варвари, чи мали вони якийсь культурний вже заощадження на той час? Якими були ці народи? Який був устрій їхнього життя? Будь ласка.
Я прошу звернути вашу увагу на, скажімо, таку фоторепродукцію озброєння готських воїнів. В порівнянні із технологіями, які панували в Римі, готи стояли на, скажімо, на крок вище. Ми бачимо зараз озброєння сарматських воїнів, які завжди були разом із готами, які були важкою кавалерією римлян. Ми бачимо задовго до того, як в Європі появилось рицарство, готи мало таку кінноту важко озброєну, якій не міг протистояти ніхто. Коні були закуті, скажімо, фактично від самих колін до повністю в метал, так само озброєні рицарі. Для того, щоб виготовити таке озброєння, які потрібно мати технології.
Тобто вони були добрими воїнами, але про суспільне життя, що ми можемо знати про них?
Нас переконують, що, мов, вони жили в таких, скажімо, кочівниками були. Але насправді, для того, щоб прогодувати військо, яке було кінним, скільки потрібно заготувати їжі за літній період? Вони жили в містах, вони мали свої фортеці, вони були землеробами, про це багато свідчень істориків тих часів. Вони не були дикунами, які мандрували із місця на місце.
Дякую. В яких саме історичних джерелах ми можемо побачити інформацію про духовних лідерів готського народу? Де ми можемо знайти тих, хто були провідниками саме в контексті релігійного їхнього життя, їхньої свідомості релігійної, будь ласка.
Ну, логічно, якщо ми говоримо про християнських місіонерів, треба відомості шукати у християнських джерелах. А це саме церковні історики. Ну, найбільша трійця з них відомі – це Ермій Созомен, Сократ Схоластик і Феодоріт Кірський.
Там вони повідомляють навіть вплоть до імен тих людей, які несли благовістку Христову на терени Готії.
Що вони повідомляють нам? Угу.
Наприклад, у списках Першого Вселенського собору в Нікеї значиться ім'я Феофіла Скіфського. Ми вже з вами, Віталій говорив нам, доводив, що скіф – це етнонім, який прикладався до всіх народів, які жили північніше Дунаю. Тобто, можливо і навіть вірогідно, що в терени єпархії цього Феофіла Скіфського входила і Готія.
Угу. Угу.
Наприклад, ми читаємо про Ульфілу, який був призначений єпископом у готів, про його наступника Авксентія Доростольського, про єпископа Селену. Тобто це цілий, цілий ряд видатних.
Ви вже згадуєте єпископів, а хто були просвітниками, тими, хто особливим чином впливав на релігійну свідомість готських народів?
Ну, мабуть, це починалося із поодинокого місіонерства, а ми вже з вами, власне, знаходимося у періоді, коли в готів, ну, вже розвинута церковна інституція.
Угу. Ви згадали ім'я Ульфіли як того одного з найвідоміших сучасників готського народу і відомих єпископів того часу. Звідки він був родом, хто він такий і взагалі як він зміг стати єпископом у готів?
В церковній літературі існує різні версії про те, хто він був. Одні кажуть, в нього батько був гот, мати фрігійка, інші кажуть, в нього мати була з готів, а батько із каппадокійців. Є різні версії. Але те, що він був готом, і те, що він народився, скажімо, на території, яка була поза межами Римської імперії, <clears throat> і в свій час він був, скажімо, спадкоємцем когось одного з батьків, є різні точки зору, <clears throat> з території Римської імперії, але під час гонінь на християн на території Готії він мусив переселитися на територію підконтрольну Римській імперії за Дунай, тобто на територію Фракії.
Угу.
Але дивись, Віталій, цікаво, що, виявляється, Ульфіла виховувався в християнській сім'ї. Тобто він із самого початку отримав цей імпульс будувати своє життя згідно із християнськими принципами.
Скажіть, будь ласка, а він був першим християнином?
Оце, до речі, Віталію, дуже цікаве питання, тому що ми вже згадували за Феофіла Скіфського. Якщо у готів уже були єпископи, то Ульфілі, ну, не належить честь першовідкривача.
Угу.
Скоріше ми говоримо про Ульфілу як про особистість, яка багато зробила для навернення більшості готів у християнство.
Тобто він був провідним місіонером серед свого народу?
Так, він дуже вплинув саме на формування готського християнства.
Справа в тому, що, наприклад, діяльність Ульфіли – це кінець IV століття. А ще на початку століття, як ми згадував вже Богдан, що один з готських єпископів вже присутній на Нікейському Вселенському соборі.
Був на соборі.
Далі ми читаємо про старця Авдія, якого Констанцій, це також початок, скажімо так, до середини IV століття, виселив на територію готів, який там проповідував, засновував навіть монастирі, це були такі, скажімо, духовні місіонерські центри. Тому дуже багато було готів до Ульфіли, віруючих.
Дякую за вашу відповідь, дорогі друзі. Ми з вами зупинимось на кілька хвилин і після цього продовжимо нашу розмову. Залишайтеся з нами. Нагадаю вам, шановні телеглядачі, ви дивитеся програму «Дорогами християнства». І сьогодні ми говоримо про видатну особистість єпископа Ульфілу, чия праця сприяла розповсюдженню вістки Божої серед народу готів на зрозумілій для них мові. Зі мною у студії релігієзнавець Коваль Богдан та магістр філософії і релігієзнавства, знавець української історії Нероба Віталій. Якщо у вас виникають запитання до наших гостей або якісь цікаві думки з приводу тієї теми, яку ми досліджуємо сьогодні, надсилайте їх на електронну адресу, яку ви бачите сьогодні на своїх екранах. Дорогі експерти, відомо, що найважливішою справою життя була справа перекладу Біблії на мову, зрозумілу для народу готів. Ульфіла був тим, хто розробив цей переклад. Що ви можете сказати про потребу цього перекладу? Якою була насущною ця проблема дійсно для готських народів?
Почати, мабуть, слід з того, що якщо ми говоримо, готи вже інтегрувалися в Римську імперію, то вони могли читати Святе Письмо на мовах грецькій і латинській. Тоді вже існував латинський переклад, так званий Ветус Латіна, старий переклад.
Так навіщо тоді було здійснювати переклад?
А ось питання, навіщо тоді було здійснювати переклад?
Справа в тому, що поруч з готами, які проживали на території Римської імперії, які латинську мову знали, які нею користувалися, проживала величезна кількість готів за межами Римської імперії. І їм потрібно було донести Слово Боже на зрозумілій для них мові. Тому що людина має особисто знати Бога.
Які...
Людина не просто має знати про Бога, людина має знати Бога. Шукати спілкування з ним щоденно, в молитві, вивченні письма.
Угу.
Цікаво, що ми раніше одну цитату приводили, що гунни читають псалтир. І ось саме завдяки тому, що вони читають псалтир, історик перших століття говорив, холоди Скіфії палають жаром віри, жаром зміненого життя, жаром любові, доброти, милосердя, лагідності.
Псалтир. Тобто для зміни свого народу Ульфіла приклав чимало зусиль. І це було направлено не зі сторони якогось адміністративного тиску, а зі сторони серця, зміни серця і думок людини під впливом дії Божого Слова, так чи ні?
Звичайно, та Біблія, яку перекладав Ульфіла, він взагалі, навіть Ісідор Севільський, один із ранніх авторів, пише він Готські літери знайшов для того, щоб записати цю Біблію. Ми зараз поговоримо про те, що це було, які це були.
Ви підійшли до моменту того, що ми поговорили саме про цю Біблію. Якою була ця Біблія? Чи збереглися якісь рукописи? Чи є вона десь для того, щоб дійсно зрозуміти, який вклад Ульфіла зробив?
Проблема з цією Біблією пов'язана з тим, що є оці дві точки зору на походження готів. Одна каже, що вони були фактично предками слов'ян, а інша точка зору, що вони були предками німецького народу. І фактично з цього потрібно виходити.
І, до речі, ті вчені, які обстоюють походження германське готів, вони говорять, Біблія Ульфіли – це так званий кодекс Аргентеус, або срібний кодекс, який був зроблений для короля Теодоріха, який жив у V столітті.
Котрий, я так розумію, котрий на екрані у нас з лівої сторони. Це саме є Кодекс Аргентус, так?
Так, це кодекс Аргентеус, і ви бачите літери. Літери аж ніяк не нагадують скандинавські руни. Літери більше схожі на грецьку, більше схожі на коптську. От, да, навіть на кирилицю чимось.
Навіть на кирилицю чимось нагадує.
Тобто це алфавіт зроблений на основі грецького.
І латинську мову нагадує.
Скажіть, будь ласка, то це що, два варіанти однієї Біблії?
Ось. Це тільки перша теорія.
Так.
Але існують серйозні сумніви, чи є кодекс Аргентеус Біблією Ульфіли, тому що єдиний рукопис цього знайшовся тільки у XVIII столітті. Ось, а питання, що тоді було до того, яку тоді Біблію читали?
Угу.
16 століть, де вона була.
Так, <laughs> яку тоді Біблію читали готи. І ось існує і друга версія, яка пов'язана саме із скіфським походженням готів, що, можливо, ця писемність мала інший вигляд.
Угу.
Справа в тому, що є така мова, так звана глаголиця, яка існувала фактично...
Спосіб запису букв, скажімо так, глаголиця.
Так. Да, спосіб запису такий букв ми бачимо на екрані з правої сторони хорватську глаголицю, і була ще так звана болгарська глаголиця. І філологи згоджуються з тим, що ця мова існувала, ця, вірніше, писемність існувала задовго до кирилиці. І ми декілька тверджень назвемо пізніше, що це було. Далі ми знаємо свідчення того, що скіфи і сармати мали переклади на свою мову. Тобто ці букви вони були.
Використовували.
І ми можемо бачити на екрані також запис на одній плиті, яка саме більш такий схожий він до болгарської цієї, до заокруглених форм цієї мови, яка має велику-велику історію.
Скажіть таку річ, будь ласка, є думка про те, що Ульфіла сам був аріанином. І саме вчення аріанське про божественність Христа він розповсюджував серед готських народів. Що ви можете сказати з цього приводу? Чи дійсно він був аріанином і який вплив він мав на цією істиною, псевдоістиною на готські народи?
От, цікаво, навіть дослідники помічають у перекладі Біблії Ульфіли. Хоча нібито Ну, нібито, за твердженням дослідників, Ульфіла був аріанином і відкидав божественність Христа, але у тих фрагментах Біблії, що він переклав, ну, говорять, він переклав всю Біблію за виключенням 3 і 4 книги царств, точно збережений дух і переклад оригіналу, тобто Ульфіла буквально слідував. І це вже наводить нас на сумніви, що Ульфіла був аріанином у класичному розумінні. От, тобто всі ті моменти, які стосуються триєдності божества, він переклав правильно.
Тоді він не підтримував аріанського вчення, тоді якого вчення він дотримувався?
Цікаво, тут треба розглянути ситуацію, яка була тоді. Справа в тому, що в самій імперії, в Римській імперії, не було єдиного погляду на істину. Були так звані аріани, які відкидали божественність Христа, а в іншому лагері були, в іншому таборі були тринітарії, які говорили про трійцю.
І вони між собою, напевно, ворогували, чи не так?
І вони ворогували.
Які миротворчі ініціативи Ульфіла мав що для того, щоб примирити ці ворогуючі сторони?
І ось цікаво, що це набридло самому імператору Констанцію, який був аріанином, який активно впроваджував аріанську політику, і ці безкінечні чвари йому набридли, він захотів єдності в церкві.
Угу.
І в 360 році збирається так званий Константинопольський собор. Це собор місцевого значення, де у державному порядку і нікейців, і аріан змушують визнати формулу віри із формулюванням, що син подобосущний отцю.
Угу.
Тобто,
Акт примирення відбувся.
якщо ви пам'ятаєте передачу про аріанство, вся суперечка точилася навколо слова «омоусіо» – син єдиносущний.
Угу.
Замінили на формулювання «син подобосущний». І ось що, для аріан це було вигідно, а нікейці затаїли образу.
Угу.
І це формулювання фактично зберігало перемир'я в церкві на 20 років, аж поки не приходить імператор Феодосій.
Угу. Дякую, але Ульфіла, який тут він роль відіграв? Де ми тут його бачимо?
Ось Ульфіла був серед делегатів Константинопольського собору, і коли приходить імператор Феодосій, він ініціює просить імператора про збір нового собору, щоб гарантувати мир у церкві. І такий собор дійсно збирається, і він війшов в історію під назвою Другого Вселенського в Константинополі.
Угу. Угу. Угу.
Але цей собор збирається не для того, щоб утвердити мир у церкві, а для того, щоб засудити єретиків.
Аріанську єресь, ну?
Ось. І тому Ульфіла думав, що обернеться по одному, а вийшло так, що нікейці, тринітарії отримали реванш.
Угу. Зовсім інше.
Цікаво взагалі твердження, як сам Ульфіла відносився до цієї точки зору, до цієї дискусії про божество.
Угу.
Справа в тому, що коли християнин не живе по Божих заповідях, не живе в Божій любові, а роздумує про якийсь, скажімо, ну, такий про божество і доводить, і з-за цього один одного вбиває, б'є, переслідує.
Угу.
Він казав, чи варто це робити? Цікаво, як він, нагадайте мені, Богдан, як він говорив про цю суперечку.
Ось церковний історик Феодоріт Кірський говорить, що і сам Ульфіла не зважав на ці всі заперечення, вважаючи це все пустою сваркою.
Він каже, це пуста сварка, навіщо про це так дискутувати? Потрібно жити практичним життям.
Так все ж таки, Ульфіла був аріанином чи ні? Які особливості готського християнства? Якщо він якби намагався примирити і одних, і інших, яку думку або позицію займав він?
Маємо серйозний сумнів, що Ульфіла був аріанином. Ульфіла намагався, як уже сказав Віталій, триматися в стороні від богословських суперечок. Він знаходився у миротворчому лагері, він у миротворчому таборі серед цих оміїв, тобто не аріани і не тринітарії.
Тобто божественність Христа він визнавав фактично.
Да. Да.
А чому його тоді називали єретиком і аріанином?
Але він спеціально займав таку позицію, щоб підкреслити свою відстороненість від цих богословських суперечок. А чому аріанином? Тому що, я ж говорю, коли в Константинополі на соборі оголосили, що єдиний тільки нікейський символ віри із формулюванням «син єдиносущний Отцю», всі інші автоматично стали єретиками. І туди записали і прихильників компромісу цих оміїв.
В тому числі готи. Угу.
Хоч він визнавав божественність Христа.
Угу. А готи взагалі, вони були дослідниками Біблії? Вони глибоко досліджували її? Що ми можемо це знати?
Якщо, скажімо, Ульфіла переклав Святе Письмо, ми читали гунни, читали Псалтир. Хочу вам знову цю цитату Єроніма Стридонського нагадати, що християнство розповсюджується в усьому світі саме через Святе Письмо. Гунни читають Псалтир. Це одна з моїх улюблених цитат. Холоди Скіфії палають жаром віри. А руде та біляве військо готів возить з собою намети церков, з якою метою? Досліджувати Святе Письмо. Так, вони були воїнами, але що цікаво, багато з них були пацифістами. Зброї не брали. До речі, про саму Ульфілу стверджують, що він належав до невоюючих готів. І він не сприймав участь в сутичках. Чому? Тому що він досліджував Святе Письмо, де є 10 Божих заповідей, де написано «не вбивай». А закон Божий є найвищим моральним авторитетом. Це є єдиним Божим Словом, записаним Богом.
Тобто Ульфіла не тільки проповідував Боже Слово, він жив принципами Божого Слова.
А й своїм власним прикладом показував, як треба жити.
І він міг показати своїм сучасникам, як Боже Слово може змінювати життя. Чомусь раніше я думав, що готські народи – це войовничі орди, які біжать, вбивають, грабують. Сьогодні я розумію, що це зовсім інший народ, зовсім іншим ставленням до життя і до оточуючих народів. Що ж побудило його стати саме таким? Напевно, вивчення Божого Слова, чи не так? Біблія, вона міняє серця людей. Готи, готський народ, своїм прикладом, який урок він для нас показує? Чим цінний цей урок для нас сьогодні, людей, які живуть у 21 столітті?
Для нас Це дуже важливий урок, щоб нам не тільки вдаватися у філософські і богословські суперечки, тому що доктринальне розділення породжує
Конфлікти різноманітні,
конфлікти. Так.
Ви хочете сказати, що нам взагалі всілякі принципи потрібно відкинути, щоб не було міжконфесійної розподілу?
війни. Перш за все, кожна людина має особисто досліджувати Боже Слово. Єдність має бути на основі Божого Слова, а не на основі філософії. Аріанська суперечка появилась в церкві саме за те, що Арій намагався філософію внести в християнство, в біблійне християнство. Коли ми читаємо Боже Слово і кожного дня маємо спілкування з Богом, всі тоді будуть однієї віри. Віри, заснованої на Божому Слові, тому що віра Божого Слова одна, Слово Боже каже, один Господь, одна віра, одна хрещення, засноване на Божому Слові. І там чітко написано, Ісус Христос є Бог, Дух Святий є Бог. Тоді не виникає ніяких суперечок.
Дозвольте запитати, Ульфіла може бути прикладом для нас, як миротворця, який об'єднував людей навколо слова, а не навколо ідей?
Так, і саме це вдавалося йому завдяки розумному балансу акценту на практичне християнство.
Угу.
Головне це, що ми з чистим серцем ходимо перед Богом.
Цікаво, Єрмій Созомен сказав, він каже, давно вже сповідували християнську віру і перечисляє там готи, які живуть на березі Дунаю. І він говорить, вони, прийнявши віру у Христа, змінили свої звичаї на більш лагідні та розумні, тобто на ті, які відповідають істинам Біблії.
Блаженні ті мертві, хто вмирає в Господі, свідчить про таких Слово Боже, як Ульфіла. Так каже Дух, вони від праць своїх заспокояться, бо їхні діла йдуть за ними слідом. Ще довго серед готів залишався імпульс цього щирого богошукання, ще довго зберігався інтерес до вивчення Біблії, ще довго жила традиція будувати своє життя у відповідності до Божих заповідей. Але якими особливостями вирізнялося готське християнство, вже тема наступної програми. Не пропустіть! Дякую вам, шановні експерти, за гарну історичну довідку та за той приклад, який сьогодні ми могли побачити в житті Ульфіли, просвітника готського народу. Бажаю вам успіхів у ваших подальших дослідженнях. А я прощаюся з вами, дорогі друзі, до наступної зустрічі.